6 місяців. Самиця. 5 кілограм. Є така. Таких є 4 самиці. Без 7 днів 6 місяців. До них дамо самця однорічного. Він з ними справиться спокійно. Кількість невелика. І самиці по вазі вже підходять для спарування. Так, однорічний дядя. 10 300. Срібло. Гарна будова тіла. Є. Що потрібно знати, так? Самець адекватний, спокійний, як до людини, так і до братів був своїх. Ну, надалі будемо дивитися за цією сім'єю. Сьогодні 12.07. Звір між собою, самиці та самець, не рідні, навіть там не другої, не третьої лінії між собою, нема в них спорідненості, тому вони між собою чужі. Тут відео завершуємо. Сім'я сформована. Хай тут їм Бог допомагає. Ну і ми, люди, маємо не підвести.